Із важливого це використання зубного йоржика. На цих моделях я зараз, до речі, спробую вам продемонструвати, як саме їх використовувати. Тому що люди, можливо, і купували би, а просто не розуміють, куди його тикати і якого розміру обирає. Друзі, вони бувають різного розміру. Я взяла найменший, такий саме я використовую, але на що ви орієнтуєтесь при виборі, якщо ви не проконсультувались у лікаря-стоматолога? Це про те, наскільки у вас щільні контакти між зубів, наскільки у вас здорові ясна, чи є у вас ясневі кишені. Тому що зубний йоржик використовується саме ось таким чином. Не так, не так, а заходячи в міжзубні проміжки біля ясен. От сьогодні, коли б ви не дивились вранку, в обід чи ввечері, в найближчу гігієну, спробуйте після того, як ви почистили просто вже щіткою, після того, як ви зробили ополіскування, пройдіть, будь ласка, ось так йоржичком, отак хорошенько,